Вітаю всіх! Хочу зробити розклад цікавий. Бачила в новинах, що Трамп хоче тиснути в сторону перемовин. Це круто, вибачте, це круто. Бо дісталися вже ці обстріли, мені хочеться тиші. Більше нічого не хочу. Трамп буде тиснути на Україну, щоб вона пішла на перемовини. Трамп буде тиснути на Україну. Так. Тиск буде серйозний. Серйозний тиск такий. Ну, на дні колоди рівновага — це помірність. Ну, так сказати, помірно негативно. Ось так назву. Так, тепер Трамп буде тиснути на Росію, щоб та йшла на перемовини. Трамп буде тиснути на Росію, щоб та йшла на перемовини. Так, любі мої, так. Так, він обох буде дрюкать. Обох дрюкать буде. Домовляйтесь, як хочете. Домовляйтесь, рухайтесь в плані домовленостей. Давайте. Друкать буде обох. Це добре? Це добре, хай дрюкає. Тепер давайте так. Трамп буде посередником в перемовинах між Україною та Росією. Трамп буде в посередниках в перемовинах між Україною та Росією. Буде. Буде він в посередниках. Я б сказала, можливо, навіть Зеленський захоче, а король Пентаклів у мене Трамп і випадає. Обнулити, змінити ситуацію. Угу. Ось, виходити з ролі жертви треба всім. Ну, боротьба буде серйозна, перемовини, процес важкий. Трамп буде заганяти в угол обох для перемовин. Буде. Буде. А давайте глянемо так. Який результат? Результат, який буде цих дій Трампа щодо перемовин? Який буде результат цих дій Трампа щодо перемовин України та Росії? Результат. Перша карта дьявол випадає. Зупинка чогось. Угу. Рух. Ну, ви знаєте, зміни. Намагання рухатись до змін. Довге намагання. Це результат довгої праці. Ну, мені йде якась зупинка чогось. Мені все одно вона йде постійно. Справа в тому, що мені підказав один мій підписник цікаву річ. От я вам тут скажу, що от ті всі зупинки, що я бачила, це могли бути оті перемир'я. Мені підказав дуже крутий мій підписник, ось я кажу про якісну аудиторію, людина подумала. Каже, а ви, мабуть, бачили оці всі перемир'я у квітні, у травні, оця зупинка, там зупинка і була по факту оця. Ось в чому нюанс. Розумієте? Не завжди можна зловити. Хтось ловить, хтось ні. У когось навіть було Що 30-денне перемир'я буде. Було, хтось ловив цю. Ну, якщо зробити в певний момент розклад, воно покаже. Воно показувало, шанс був величезний. Не програвся.